Привіт, любі друзі! Ви потрапили у книжковий влог. Опа! І сьогодні ми будемо читати Стівена Кінга. Так як нарешті наступила осінь, хоча я б, звичайно, так би не сказала зараз. Просто подивіться на це, на ось, ой, ну, ви зрозуміли, так, на це сонце, зелені дерева і жару. Все одно сезон вже настав, тому що в мене тут стоїть така свічка, а отже, почалось. Але ближче до теми ми будемо читати Стівена Кінга, а саме Куджо. Зараз ми зробимо смертельний трюк. Трюк був смертельний. Моя бідненька Туве Дітлевсен пошабошила. Стій тут моя. Отже, такий Стівен Кінговський жах нас чекає, мене чекає. Я сподіваюсь, буде цікаво. Сьогодні субота, я б з радістю прочитала книгу за вихідні, типу сьогодні-завтра. Але я її буду читати вечором, тому що, ну, зараз занадто вже ж світло і яскраво зовсім не для Стівена Кінга. Зараз я вам зачитаю її анотацію, про що вона буде взагалі. Мешканці містечка Касл-Рок колись уже бачили шалену жагу до вбивства. 10 років тому маньяк-поліцейський забрав кілька невинних життів. Декілька років страх жив лише у нічних жахіттях. Хтось боявся бути побитим п'яним чоловіком, когось лякала перспектива втратити роботу, а когось бути відкритим, зрадженим коханим. Тут відразу Стівен Кінг нам показує, що він майстер психологічної прози, психологічних жахів. Так. Чотирирічного Теді Трентона до істерики жахала істота, яка щоночі хрипло гарчала на нього з напівпрочиненої шафи, перш ніж зробити смертельний стрибок. Він побачить її наживо, коли разом з матір'ю опиниться зачиненим у поламаній машині з величезним псом, що захворів на сказ. Колишній добряк Куджо тепер буде боятися води і жадати крові тих, хто випадково опиниться на його шляху. А в машині на страшній червневій спеці буде помирати без води наляканий хлопчик. І врятувати його буде тільки один шанс. Звучить дуже багатообіцяюче. Мені вже шкода хлопчика, який буде помирати без води в спеці. В спеці? На спеці? Так. До речі, із нових покупок та цікавинок мені прийшла книга «Хочу» Джиліан Андерсон. Це анонімні листи жінок про їхні фантазії. Сексуального характеру. Дивіться, яка вона гарна. Ось так вона виглядає. Просто неймовірно.
Я вже вчора трішки прочитала, зараз я вам розкажу. Ця книга, звичайно, може видатися дивною, як її тематика, типу, зібрали листи анонімні жінок. І мені взагалі цікаво, чи є тут затисалися листи чоловіків, які написали їх під прикриттям жіночим. Мені здається, може бути. Але я її читала вчора, буквально декілька листів прочитала з якоюсь, знаєте, науковою цікавістю навіть, просто, ну, з великою цікавістю, я не очікувала, що мені сподобається. Там листи підписані і якось структуровані за віком, ніби сімейним статусом, одружені, неодружені, за сексуальною орієнтацією. Ну і загалом це цікаво. Я не впевнена, що я зможу прочитати все, і чи є сенс все читати, але інколи брати це прям як якесь дослідження. Можна зробити своє, подивитися, які тут навіть є збіги. Я все ніяк не піду, бо маю до вас запитання. Ось ця кава Starbucks, гарбузова. Мені дуже цікаво її спробувати, прям неймовірно. Але look at this. Я не знаю, наскільки ця ціна виправдана. Можливо, з вас хтось її пив. Або, можливо, мені треба просто взяти корицю, насипати її в свою каву, розмішати і заварювати. І буде те саме. Я не знаю. Хто знає, напишіть, мені дуже цікаво. Опа, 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 опа. Несу Лізки колбасу, бо якщо станеться так, як писав Стівен Кінг, я хочу бути її останньою жертвою. Її останньою жертвою. Задобрила Лізку, забрала посилку. І зараз будемо розпаковувати. Це книжки зараз разом розпакуємо. Опа, тихо, що в мене сьогодні все падає? Тихо, тихо. Так, <laughs> все, все. У мене просто чудові, чудові книги. По-перше, це Горан Петрович та його дві книги. Ось «Атлас, описаний небом» та «Крамничка з легкої руки». Я дивилася дівчинку в треці, вона казала, що краще починати з «Крамничка легкої руки», тому що «Атлас, описаний небом» набагато краще. І, типу, вже не прикольно після «Атласа» читати «Крамничку». Тому я, мабуть, так і зроблю. Це буде моє перше знайомство, почну з «Крамнички». Так, ось, дві таких книжечки. Далі. Із лисиці в даму Їржі Кратохвіл. Кратохвіл, я не знаю, дивіться, яка прикольна. Фокус.
Наскільки я розумію, це такий легенький постмодернізм, тобто те, що повинно підійти новачку. Сюди. І те, що видно звідси. Маріана Лекі. Ось така тут. Хто це в нас? Лама? Та боже, ні, це не лама, це не схоже на ламу. А хто це? Неважливо. Це магічний реалізм. Наскільки я пам'ятаю, зараз я їх погортаю, почитаю і буду планувати, куди їх вписати в своє читання. Все новеньке хочеться прочитати як можна скоріше. Дивіться, які вони гарні. Ну що, ви готові? Будемо читати Стівена Кінга. Це, звичайно, вже не вечірнє читання, а більше нічні, тому що вже десь пів на одинадцяту. Боже, як дивно це виглядає. Ну і добре. Але ще багато часу попереду, я лягаю пізно, тому давайте починати Стівена Кінга читати вже нарешті. В мене така є переносна лампа, під якою я зараз буду читати. Мені так сподобалось останнім часом саме її використовувати. Вона прям дуже-дуже така зручна і створює якийсь затишок. А також у мене тут ось осінні настрої. Все, починаємо. Тут у нас сцена, як Куджо заразився сказом. Кров уже запеклася, на рані утворилася кірка, та ніс іще болів. У собак почуття самоповаги значно перевищує інтелектуальні здібності. І тепер Куджо здавався огидним самому собі. Іти додому йому не хотілося. Якщо він туди повернеться, хтось із трійці неодмінно помітить, що він з собою щось зробив, і, може, навіть назвуть поганим собакою. У цю мить Куджо й сам відчував, що він поганий собака. Він то брів угору за течією, то качався по воді, то починав жадібно пити, щосили намагаючись позбутися цього бридкого присмаку в роті, змити з себе бруд і гнилий болотний дух вапняку, а разом з ним і відчуття поганого собаки. Мені його так шкода. Цей бідненький великий сенбернар думає, що він поганий собака. А попереду він ще й стане скаженим. Блін, СтівенКінг, я хочу лякатися, а не сумувати. Поганий собака, тут ж так написано капсом.
По-перше, я хотіла запитати, чи оцінили ви те, як я погодувала вас чіпсами? Чіпсою. Дуже смачні. Сподіваюсь, вам сподобалось. По-друге, я прочитала 82 сторінки. Ось так це виглядає. Поки що в нас тут немає ніякого екшену, але сюжет потрошки закручується. Наш песик бідненький, стає йому все гірше і гірше. Ось якраз почала про нього читати, зупинилася. Те, що дуже притаманне для Стівена Кінга, в нас тут не тільки якісь жахи такі містичні, а і драми в житті людей. В нас тут є зрадники, є зраджені, є викриття цієї зради, є якісь проблеми з алкоголем, з агресією, не зовсім благополучні сім'ї, в яких не дуже добре живеться дітям. І загалом мені дуже подобається. Це старий добрий Стівен Кінг. Тут у нас жахи, якісь монстри, які виринають з шкафів та лякають дітей, собака, який потихеньку починає хворіти на сказ, та оці всі людські драми, які не просто так вплетені, воно все щось до чогось веде, ось до цієї кульмінації, коли воно все зіграє, всі рушниці вистрілять. Клас. Обожнюю. І воно найголовніше те, що це все, воно не занадто. Тобто, хай тут і багато всього вже трапилося за ці 82 сторінки, але це не виглядає якось, ніби цього забагато. Ні. Читаєш і хочеться дізнатися, що буде далі, уже переживаєш за якихось героїв, комусь співчуваєш, хочеться не тільки дізнатися, що це за там ця головна історія з собакою, але що буде з героями, з їхніми сім'ями, з їхніми долями. Тому продовжую читати далі, піду закрию балкон, тому що дійсно вже дуже осінні ночі. Я вся замерзла, в мене якісь навіть червоні руки дуже холодні. Тут також був такий момент в книзі. Хлопчик помер від синдрому раптової смерті немовлят, коли йому було всього 10 днів. Я знала про цей синдром смерті немовлят завжди. Але кожного разу, коли я про це чую, моє бажання ставати матір'ю в майбутньому стає все менше і менше. Наскільки це страшно. Немовля може померти просто так. Синдром раптової смерті немовля.
Все буде з нашими дітьми добре. Я тривожна, не будьте такими самими, але якщо ви не знали, ось, дізнайтесь. Я навіть дивилася, що для дітей продаються якісь їм на ручку чи на ножку вішаються якісь браслетики, які відслідковують серцебиття, і от коли спеціально, щоб уникнути цього синдрому, щоб такого не сталося. Тому знайте, є вихід. <laughs> Ось, дуже цікаво. Запрошую вас в мою не дуже естетичну ванну кімнату, поки я вмиваюсь, і розкажу вам про те, що я прочитала вже 150 сторінок. І діло йде до того моменту, як я і читала в анотації, коли наш хлопчик опиниться сам на сам з цією собакою. Ой, дуже цікаво. СтівенКінг, як завжди, мені дуже подобається. Темп розповідей мені у нього подобається, нічого прям якогось затягнутого або ще щось зовсім немає. Тому я задоволена читанням. Уже глибока ніч, і я все одно читала і не могла зупинитися, мені було цікаво. Також дуже цікаві відносини, міжнародні відносини, відносини неправильно говорити, правильно говорити стосунки. Також дуже цікаві стосунки в цій книзі між героями. І нарешті наш пес, він вже став зовсім неконтрольований. Тобто, коли він ще боровся якось з цим своїм сказом, коли він ще не повністю заволодів ним, мені ще було його шкода, і це відчувалось дуже неприємно. Ненавиджу, коли страждають тварини. А зараз він уже дійшов в таку точку неповернення, коли вже нічого з цим зробити неможливо, і повністю його мозок вже затуманений цією хворобою. Дуже мені подобається, 150, в книзі 350 ніби. Я думаю, я завтра її дочитаю. Якщо буду читати по дню, не тільки і не так пізно сяду ввечері читати. Ось, мені дуже подобається. Я буду вже закінчувати взагалі все це, і вмивання, і читання, і буду лягати спати. Все, тоді побачимось завтра. Бувайте!
Ні, я сюди сідаю.
Ні.
Я люблю тут.
Я тоже.
Ти за мій рахунок їсиш, ти сідаєш туди.
Я не хочу. Ти собаку розбудив.
Привіт.
Роки.
Це Рокі.
Роки.
Маша.
Почему я не... Я хочу тут сидіти. Ну що? Що ти? Диви.
Опа. Я хочу тут сидіти. Давай, давай, а то будеш один коктейль пить. Пожалуйста, пожалуйста. Ура!
Мідій буде з тобою мало там, і я не наїмся мідій. Диви. Катя, все.
Я бачила.
Чувак, вони ще иногда и друг друга за гуляє. Воспитання не
О боже, який ти невихований. Да.
Де дерьмо якесь будто бы з плесенью.
Стоп.
Дерьмо з плесенью?
А, по-моему, есть отличие в зовнішньому вигляді.
Це фісташка. А, Кать, ми його не з'їмо.
А що з ним?
Воно должно бути волосате, а не камінь.
Друзі, я на базі. Якщо ви не пропустили вставки мого сьогоднішнього дня, то чудово знаєте, що я десь тинялась, щось робила, щось купляла, купила собі нову чашечку дуже класну. Також я трішки почитала. Я зараз на 200-й сторінці. В книжці 350 сторінок, тому я думаю, що я її сьогодні закінчу. Опять закінчу, опять. Знову закінчу вночі, але якраз це буде самий ідеальний час. Також, якщо ви не прогорнули момент з собакою, такою великою, я його знімала, то я гадаю, от в мене є така думка, що Куджо, який описаний в цій книзі, це буквально собака, яка в 2 рази більше від тієї, що я знімала. Я б не хотіла навіть стикнутися з цією скаженою собакою, а в 2 рази більше, то і подавно. Тому буду читати, як тут наш хлопчик з мамою з цим всім справляться і чим це все закінчиться.
Джордж Міра, листоноша, підняв затягнуту в блакитно-сірі штани поштової уніформи ногу і пукнув. Останнім часом він пукав чимало, це його трохи хвилювало. Схоже, від того, що він їв, це не залежало. Учора на вечерю вони з дружиною їли грінки з тріскою в вершковому соусі, і він пукав. На сніданок тарілка вівсянки зі шматочками бананів. І пукання тривало. На обід були два чізбургери з майонезом у лагідному тигрі. Нова серія. До чого я це веду, запитаєте ви? Я дуже часто помічала у Стівена Кінга такі вставки, моменти з такими нижче поясу, з якимись доволі банальними жартами. Але в цьому його шарм. Тобто ми читаємо доволі напружену книгу, там, де скажена собака, в неї є можливість вбити маму з сином, і це все так напружено, а потім якийсь такий відривок, як листоноша іде і пукає. Не знаю, хтось скаже, що це так тупо і примітивно, а мені завжди весело, мені подобається. Тому дякую, Стівен Кінг, ти молодець. Читаємо далі. Все, друзі, я дочитала. Я так захопилася читанням оцих останніх розділів і сторінок, що забула навіть закрити, піти собі балкон і змерзла повністю, тому замоталась ось в плед свій. Я вам не можу виказати ніяких своїх емоцій і нічого сказати про цю книгу, тому що тоді я спойлерну саме те, як вона закінчилася. І буде нецікаво, якщо ви колись захочете її прочитати. Все, що я говорила про сюжет, воно все написано в анотації. А те, які в мене залишились емоції після прочитання, закінчилось все добре, чи закінчилось все погано, і як все, чи взагалі закінчилось, це ви дізнаєтесь вже, коли прочитаєте. Якщо коротко, то мені сподобалось дуже сильно. Фінал також дуже сильний. І загалом ця книга лякає своєю правдоподібністю. Тобто оця історія про сказ собаки, коли я з самого початку думала не читати цю книгу, тому що, ну, типу, сказ собаки. Але в кінці кінців це видалось навпаки дуже влучним таким прийомом, тому що книга була якоюсь дуже реальною. Проблеми людей були реальними, Ця історія, як жінка з сином були закриті в цій машині, а навкруги ходив скажений собака, вона була дуже реальною. Тобто це не якісь там монстри Стівена Кінга, це реальна жахлива ситуація, яка могла б трапитися, дійсно могла б трапитися. Дуже багато в цій книзі залишається якщо, тобто якщо б хтось зробив так або зробив по-іншому, історія могла б виявитися зовсім іншою. Мені спочатку було шкода Куджо, потім було не шкода Куджо, в кінці стало знову шкода Куджо. Ось до цього песика, до цього сер Бернара можна дійсно пережити багато різних емоцій. Ну і взагалі я буду намагатися не читати книги там, де тварини в такому положенні. Ні де вони погано роблять, ні там, де їм погано роблять. Це взагалі не для мене, мені від цього дуже погано. Вердикт. Мені сподобалось. Це гарна книга. Класна, цікава, моторошна, жахлива, захоплююча книга Стівена Кінга. Я раджу її прочитати. Так. Якщо будете проклинати мене потім, не треба, проклинайте Стівена Кінга. Все, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися цей влог. Мені дуже подобається їх знімати, їх не дуже дивляться, але мені подобається страшенно. А якщо мені подобається, я це буду виставляти, навіть якщо це ніхто не дивитиметься. Якщо ви вже на цьому моменті, я вас взагалі цілую за те, що ви стільки подивилися. Все, бувайте!
Снимаю.
Та не так!
А як?
Для влогу!
А.